Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я приїхала в ліс. Приїхала я одна зі своїм помічником велосипедом. Ось зараз у нас були приморозки, були дощі. Сьогодні, на щастя, трішки навіть сонечко десь проходить. Хочу пройтися так по грибним місцям, а ось щось знайду. В лісі вже листочки опадають. Я захекана, та як їхала, дорога тяжка, мокра, польова. Але надію щось знайти. А ні, так просто надихнуся ковтком свіжого повітря, природи. Всім, кому цікаво, що буде далі, лишайтеся. Хто ще не підписався, підписуйтесь, підтримуйте мене, ставте пальчик вверх і обов'язково напишіть коментар. Все, я пішла далі. Зайшла я, подивилася, пройшлася, нема в цьому лісі нічого, ніяких грибочків. Тут більше такі дуби. Зараз переїду на маслята, гляну. Ну так, дивлюся, опеньків цьогоріч повинно бути багато. Та як моху багато, вологих вистачає, і вже деякі грибниці починають прокидатися. Ну, шукаємо далі, у нас ще час є. Ну що ж, друзі, вийшла я знову з лісу, у мене кошик порожній, нічого немає. Іду забирати велосипед, а зараз переїду ще в один лісочок, просто щоб надивитися місця. Я думаю, через якийсь тиждень вони все-таки підуть.
Ну, ось така дорога мені <laughs> предстоїть. Ось мій велосипедик весь в болоті, нічого страшного, це все відмиється. І ось така дорога майже додому. <laughs> Невелика, недалека, але все-таки місцями таке попадається. Друзі, я їду вже додому. Дякую цьому лісі, цій природі за свіжий ковток повітря. Вам дякую за підтримку. Все буде Україна. Всім па-па-па-па.